Є новини, друзі. В Києві під час е, затримання поліцейськими помер чоловік. Дослухайте до кінця. Е, Є відео, підійшли поліцейські до компанії. Чоловік, видно, хамив, ну, судячи з розмов, виходить, е, посилав поліцейських. Вони вирішили його затримати та притягнути до адмінвідповідальності. Відео в телеграм-каналі «Є новини» в шапці профілю. Йдіть, подивіться, поширте обов'язково. І далі йому стало погано, вони зняли е, кайданки дуже довго, тому що компанія була не твереза, ну, тобто е, не розуміли реально, що відбувається, хоча намагалися якось допомогти е, чоловіку. І поліцейські стояли, думали, довго не викликали швидку. По цьому відео все зафіксовано, там треба було одразу викликати, там, як на мене, хвилин п'ять пройшло до виклику швидкої. Ну, можливо, думали, що, знаєте, отямиться, але це абсолютно неправильно. Е, у нас поліцейські, знаєте, коли шукають ухилянтів, вони все знають, як робити, в резерві, де перевіряти. А тут, як надати екстрену медичну допомогу людині, яка хвора, їм сказали на епілепсію і, можливо, на серцевий напад в нього міг бути, е, вони не знали. І цієї допомоги, як на мене, не дали. Там вже в кінці вони робили якийсь масаж серця, але він був е, неправильний. Відкрито кримінальне провадження е, по, ну, якби, смерті чоловіка, буде розслідування, ну і будуть розслідуватись дії поліцейських в першу чергу, тому що вони зобов'язані надавати медичну допомогу, ну, яка, як на мене, надана не була. Ну і те, що провадження відкрито одразу, це говорить про те, що е, в нас вже влада е, потрошки починає дути на гаряче. Це абсолютно правильно, абсолютно правильно. Тому що, ну, будь-які незаконні дії мають каратися, чи це Т Ц К, чи це поліцейські. Лайк, репост, підписка, напишіть свою думку, йдіть, дивіться відео в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля.